Доброго ранку. У нас зараз 6 годин, сонечко вже встало там. Височенько. Все. Город наш политься. Пшеничка побита, пожовтіла. А ми там все пересаджуємо. Ось наша <laughs> лиса черешня. І все. Курчатка наші вийшли вже на прогулянку. Квочку з курчатками ще не випускала. В общем, мелимо дерть. У нас утрішнє управляння. Ось наші кролики тут в кліточках сидять. Ось, дивіться, наші малявочки. Так ось наші малявочки сидять. Дивіться, ми що придумали. Почепили агроволокно, тому що сонце встає і вже дуже-дуже шмале прямо на кліточки. Тому ми зранку вішаємо таку ось ряднинку, щоб їм не так було жарко. І, до речі, здається, трішки, трішки, трішки допомагає ось. Ось у нас принцик раденький. Наші старшенькі курчатка зараз так ось під'їдають. Такі вони у нас різнокольорові. Так мені подобається. Напевно, скоро будемо пускати їх, щоб бігали по всьому дворі. Вони вже такі підросли, величенькі. Я думаю, що старі кури не дуже будуть їх обіжати. Ось іде така чубарочка. Виписувала собі яйця, я вже говорила. Думала, будуть чубаті там всякі це. А вони щось такі не дуже. Ось і півник чубатенький, курочка.
І все. Всю весну хотіла там в інтернеті купити бородатих собі курей, цыплят. Але вони щось обіщали, обіщали, що посадять, так і не посадили. А купувати яйця я не ризикнула, тому що яйце дуже дороге, світло в нас без кінця відключають, то якось шкода буде гроші і цыплят. Тому висиджували своїх. Більшість свої, а те трішки куплене яйце. Так, ось ще такий півник ходить чубатенький. Не знаю, що він за порода, з чим вони схрещені, але хоч пару штук чубатих, і то я вже <laughs> дуже рада. Ось такі гарненькі цыплятка наші. Гусятка. Так, підросли, мені здається. Це ось ці курчатка в нас, вони такі вже величенькі ходять. Вони у нас самі собі. Ось диви, що тут таке? Хто б'ється? Ці теж ось вже почти вбираються в пір'я, але все рівно скубуться. Спасу нема. Це ось такі індокачечки в нас ходять, бачите? Вон в того на носі проволочка закручена. І ще он в одного закручена. Ось така курочка. Ну що ти робиш, глянь? Уже так проволоку закрутили, він все рівно скубеть. Ну що це таке за... Не знаю вже, що їм не вистачає, даю вже все на світі. Все рівно скубуться і все. Такий наш петушок. Отак, отак, гарнючий, гарнючий. Такий жарко теж жарко, бачите? Такий гарний півник у нас. Такий. Дуже мені подобається. Такі у нього штани, там трішки зараз полиняв, але дуже гарний. Ось перелиняють, то будуть лапки в нього такі, як в штанцях. Дуже красивий півничок такий. Наші старі качки і ось качечка з каченятками. Всі ходять на одному подвір'ї і не б'ються нічого. Квочечка щось вже погодувала своїх цыпляточок і сіла гріти. Спина гола в неї, півень так видрав, що до сих пор воно в неї не заросло. <laughs> Отакого.
А це наші менші цыплятка. Тут оце де сірі більші, це у нас тут ми купували домінантів. Забуваю, як вони називаються. Цыплятка такі гарненькі. Бачите, такі величенькі лапки такі в них товстенькі. А це малі всякі жовті, чорні, це мої домашні яйця були. Які були, такі заклала, і ось такі курчатка вилупились. Дуже багато чогось подохло, були захворіли. Ну, але ті, що вижили, бігають ось такі жвавенькі. У нас тут зборна. <laughs> Ось гусеньонок ходить, той, що гуска вилупила. А там далі он лежать качки. Вони так ростуть бистренько, не хочу зглазити, але такі. Гусенятко ще одне. І що воно таке не може? І такі ось гусенята. Ще раз нагадаю, ой, каченята. Каченят купувала типу башкірки, ну, ті, що парочку там чорненьких <laughs> під'їхала. Ось гусеньонок наш, дивіться, який здоровий виріс. І там он голуба. Голубі якось, голубий фаворит. І ще якась світлі теж. Ну, коротше, збірна якась каченят теж нам попалася. Ну, але вони так бистренько ростуть, що я задоволена. Поховалась там за деревинку. Це ось розквітли мої лілії після граду. Всі інші позбивала. Це такі зацвіли. Це жовта. Це якась, напевно, була б жовта. Щось усі жовті. Я наче заказувала всі якісь темні кольори, а воно таке, як наче будуть квітнути всі жовті. Ну, будемо надіятися, що на слідуючий год, на слідуючий рік, вірніше, зацвітуть, побачимо усі які кольори. Вон даже навіть петунійка одна. Дивіться, <laughs> розцвіла. Скільки тут роботи, прибирання, загрібання, то жесть.
Дивіться, яка краса. У мене навіть зацвів кактус вуличний. Дивіться, він там подбивали йому трошки, побили його градом. Але одна квіточка є. Такий гарнючий такий. Так що, бачиш, який він сильний. Пережив такий здоровий град, дощ і вижив. Знову індичаток в брудер. Тут вони у нас ночують. Ось таки, дивіться, тут такий як ящичок оббитий. Настелила там тряпочок. Замінила сьогодні лампу, обичну лампочку на економку холодного світла, бо чи жарко, чи що, щось вони якось так крильця ростуть, воно, бачите, якось так подтопирювались. Сьогодні давала їм метронідазол, бо щось вони як трошки було в одного ріденький кал, то їм даю випивку таку пів чайної ложечки на літр води. Це мені сказала дівчина, яка займається вирощуванням індиків. Каже, що дає цей метронідазол і все з індичатками добре. Так, щось такі вони у нас. У кого є досвід вирощування індиків, скажіть мені, будь ласка, як правильно їх утримувати. Бо в інтернеті пишуть різне. Я не знаю, перший раз учимося на своїх помилках. Наші фазанячі яєчка вже ось прокльовуються. Так що отут вони у нас лежали з гусячими. Гусячі ми прибрали, бо був у нас неопліт повністю, а лишилися фазанячі. Ось такі.
Темно-зелені яєчка. А це ось ціла миска яєць, які ми дістали з інкубатора. Не знаю, в чому причина, але не запліднене не одне з 25. Чи то гусак, чи то, може, довго лежали, жарка погода, чи, може, за те, що виключали світло. Але третій наш вилуп гусячих яєць стався невдалий. Перші два добрі, а третій, бачите, щось так не одне яйце не запліднене. Ну нічого, будемо працювати над цим і вирощувати собі гарне племінне стадо. На слідуючий рік, я думаю, ці гуси вже подорослішають, що ми лишили, і будуть більш продуктивніші. У нас вже вечір, падає дощик, гусачки в нас ночують на вулиці. Ось такий у нас захід. Найшла хмара така. Дощ сьогодні падає з обіду, так що у нас землю трішки промоче. Ось така хмара. Таке. Там небо таке голубе. Дуже красивий захід такий. Гуси не дають нічого сказати. Прийшли до мене тут, жаліються, що їх бросили на вулиці. Доброго вечора. Ось такий у нас захід сонця. Вже 8:30 вечора. Така ось знайшла хмара. І в нас іде дощик сьогодні. В обід був величенький, зараз он навіть на город те, що не зовсім добило. Може, трішки польє і щось у нас буде. Зараз дощик падає невеличкий. Ось так. Будемо надіятися, що граду вже не буде. Хоча, до речі, сьогодні днем град теж трішки падав, але мало і таке, може, як горошинка завбіжки. Отак ось. Сусідські корови пасуться, ніхто їх не забирав. Ні град, ні в дощ. <laughs> Закальоні, не бояться.
Так що ось так ще раз дивіться, така хмара і сонечко. Отак. Такий у нас вечір. Все, всіх поховали, все хазяйство. Ось одні качечки тільки в нас тут сидять біля домика і не бояться дощу. Так що ось такі справи на сьогодні. День закінчився. Йдемо відпочивати. Всім тихої, мирної ночі.